Дорогі, любі друзі, готуємо смачні бутерброди. Беремо сир натертий сулугуні і беремо крабові палички натерті. Висипаємо. Беремо зараз часник, кидаємо і беремо майонез. Наливаємо багато і це все гарно перемішуємо. Погнали! Далі ми взяли батон, розрізали напополам, середину витягнули і нашу суміш кидаємо на середину. Погнали! Далі ми беремо копчену ковбасу і кладемо тако посередині рівно. І беремо ще червоний перець, не гострий. І ставимо наші бутерброди в духовку на пів години, щоб сир трошки розстав і нагрілися. Що можу сказати? Бутерброди дуже смачні, але ці бутерброди для супу. Я їх готую для супу. У мене ще буде суп. Капець.